У цієї захисної оболонки є багато назв. Її неможливо побачити неозброєним оком, але якщо вона пошкоджена, людина починає хворіти. А з вами По той бік містики, і сьогодні мова піде про енергетичну оболонку фізичного тіла людини. Езотеричні теорії про існування нематеріальних оболонок та їх вплив на енергетику людини. Що таке енергетика? Розібратися допоможе екстрасенс світового рівня. Наукова точка зору щодо можливості існування аномальних явищ. Скептики та матеріалісти завжди пояснюють погіршення стану людини або психологічними факторами, або процесами біологічними, які відбуваються всередині фізичного тіла людини. Однак в езотеричних колах існує теорія про те, що навколо фізичного тіла існує декілька нематеріальних тіл оболонок, і саме вони впливають на фізичний стан людини. Так це чи ні, розібратися допоможуть наші експерти. Є велика імовірність того, що всі ці езотеричні теорії беруть свій початок від навколонаукової, згідно якої структура Всесвіту – це алгоритм, енергія плюс інформація, яка дорівнює інформація плюс енергія, та все це поєднується у знак нескінченність. Тобто одна форма постійно перетікає в іншу. І якщо спиратися саме на цю теорію, то можливо все – від існування паралельних світів до існування нематеріальних енергетичних структур. І навіть представники наукового світу довідка. Вероніка Степанова, онлайн-консультант, клінічний психолог-сексолог. Закінчила Санкт-Петербурзький державний університет за спеціальністю клінічна психологія. Один з найпопулярніших відеоблогерів-психологів. Мешкає у Сполучених Штатах Америки.
На просторах інтернету є безліч інформації про енергетичний устрій навколо матеріального тіла людини.
Вот есть, допустим, человек, да, здесь в физическом пространстве. У него рядышком тут совсем есть эфирное поле, то есть вот буквально там полтора где-то сантиметрика. А дальше есть тут проекция астрального, ментального и так далее, то есть целая большая полевая структура. И она постоянно двигается, эта энергетика, она постоянно восполняется у нас.
Також більшість прихильників езотеричних вчень стверджують, що нематеріальну оболонку та енергетичні тіла все ж таки можна побачити, однак це вміє далеко не кожна людина.
Глазами ничего увидеть невозможно, наши глаза ничего не видят. Они видят только физическое проявление материи, больше ничего. Видит вот эта вот часть, вот эта. Та чакра, которая называется третий глаз. Вот этим третьим глазом мы можем увидеть. Но в какой-то определенный момент граница между глазами и третьим глазом стирается, и приходит видение. Видение, которое говорит: я вижу. Что значит я вижу? Я вижу что-то.
Нам стало цікаво розібратися в цій темі. До того ж, нам пощастило поспілкуватися з екстрасенсом світового рівня, яка всього на декілька днів завітала у гості до нашої країни.
Энергетика человека во многом это целостность оболочки, как бы охраны человека, да, скажем так, чтобы было понятно совершенно всем. Это такой защитный слой, который возможно пробить в случае, если человек получает сглаз, порчу, если на человека легко и просто воздействовать. И это та самая целостная оболочка, которую можно нарастить.
Довідка. Ілона Калдре, екстрасенс першого ступеня, переможниця Прибалтійської битви екстрасенсів, срібний призер Міжнародної битви екстрасенсів, учасниця битви титанів та телевізійний експерт «Слідство ведуть екстрасенси», політичний і громадський діяч, родом з Естонії. А от на просторах інтернету в езотеричних блогах інших майстрів є інформація про структуру та устрій нематеріальних тіл оболонок людини, які впливають на її фізичний та емоційний стан, а також, власне, і є складовою частиною тієї самої енергетики.
Когда человек приходит в этот мир, у него начинает последовательно оформляться каждое из тонких тел. Именно последовательно. И по условиям игры каждое вышележащее заполняется только, начинает заполняться тогда, когда нижележащее уже заполнено. То есть человек должен сначала получить большое количество ощущений, прежде чем он должен научиться правильно эти ощущения приводить в эмоции.
Довідка.
Ксенія Меншикова – метапсихолог, окультист, адепт магії, майстер ведичних традицій, а також майстер рун, член ордену молодих магів, засновниця і керівник школи «Свідомість», автор багатьох книг з розвитку здібностей та вміння керувати своєю свідомістю для досягнення результату. На даний час займається пошуком та навчанням людей, здібних до магії і знахарства. Наш сьогоднішній експерт радить слідкувати за станом своєї енергетики, адже саме від неї залежить, як почуватиме себе людина.
Необходимо периодически чистить энергетику человека с тем, чтобы она не слоилась, чтобы не наслаивались какие-то события негативные на положительные, и вот этот негатив, он будет растворяться. То же самое иногда говорят о том, что у человека там слоновая кость или слоновая шкура, которую не пробить. Энергетику можно защищать, охранять, оберегать. Я бы даже сказала, нужно это делать. Очень важно энергетически заряжать энергетику. Это можно делать натуральными камнями, это можно делать какими-то приятными процедурами, в том числе вода на хороший проводник энергетики.
А от серед скептиків, матеріалістів та деяких представників офіційної науки є стійка думка, що тіло людини – це лише біологічний організм. І саме біологічними та психологічними процесами можна пояснити поліпшення чи погіршення фізичного стану людини. А таке поняття, як доля, вони зазвичай зводять до наукового обґрунтування, наприклад, генетичної схильності до тих чи інших реакцій та процесів.
Значит,
Счету не нужно заморачиваться на том, что энергетика — это вот этот кокон вокруг, да? Это состояние души человека. И проверить, насколько твое состояние души сильно, насколько ты энергетически заряжен, можно очень просто. Нужно идти навстречу толпе, большому количеству людей, и если люди расступаются, значит, в данный момент ты очень силен энергетически, и ты можешь проводить какие-то важные для себя решения, воплощать какие-то планы и так далее. А если тебя затопчут, по ногам идут, локтями бьются, слабоват ты для того, чтобы начинания какие-то начинать, то есть что-то продвигать, что-то важное, принимать какие-то судьбоносные решения, потому что к этому моменту ты сейчас не готов.
Що таке ментальне тіло людини? Останнім часом в езотеричних колах популярною є теорія про вплив ментального поля на стан людини та її відносини з іншими представниками фізичного світу. Спробуємо розібратися в цій темі за допомогою наших експертів.
Згідно езотеричних уявлень, навколо фізичного тіла людини є ще сім тонких або енергетичних тіл, у кожного з яких свої особливі важливі функції, а також особливості будови, а саме ефірне тіло, яким керує свадхистана чакра, астральне маніпура чакра, ментальне анахата чакра, кармічне вішудха, буддхічне аджна чакра, духовне сахасрара чакра та абсолютне атман. Восьмим тілом, яке знаходиться на найнижчому плані та яким керує чакра Муладхара, вважається фізичне. Всі вони є частиною енергетики людини. Ментальна енергія, яка власне наповнює і живить ментальне тіло, необхідна людині та її свідомості для роботи з думками, ідеями, пошуку рішень та будь-якої розумової діяльності.
Ментал — это зеркало нашего внутреннего мира, оно не существует само по себе. Оно такое только потому, что у вас такое подсознание и такое сверхсознание.
А ми спитали в нашого сьогоднішнього експерта з екстрасенсорики, що вона думає з приводу існування ментального поля та можливості передачі інформації на цьому енергетичному рівні.
На ментальном уровне люди общаются, как правило, наделенные тем самым вот ментальным даром или умеют читать этот свой ментальный уровень, да, и для того, чтобы обмениваться на ментальном уровне, люди должны быть на одной волне.
В інтернеті інші експерти в езотеричній темі розповідають про жорсткі ментальні конструкції, які формуються на рівні менталу.
Проблематика ментального тела заключается в том, что есть некое количество эйдетически созданных конструкций, как правило, связанных с абстрактными терминами, не имеющими отображения в реальном предметном мире. Менталу нужно под эти термины найти реальные доказательства, найти, естественно, в сфере подсознания, то есть подогнать эмоции под эту конструкцию, подогнать ощущения под эту конструкцию и опыт, который, возможно, никакого отношения к этому понятию не имеет, пережитый лично, связать единой связкой.
На просторах інтернету є ще багато варіацій визначення та призначення ментального тіла та його властивостей, а також іншої інформації про енергетику людини, і дуже часто поняття різняться між собою. Наш експерт щодо цього питання говорить наступне.
Очень часто специалисты-эзотерики, которые, казалось бы, занимаются одним общим делом, не могут найти общего решения или прийти к общему результату. Почему это происходит? Потому что во многом определяет работу эзотерика обычный человеческий фактор. Если человек по натуре не подходит тебе на уровне интуиции, то есть на уровне каких-то восприятий тебя, да, как человека, то не нужно заморачиваться а, в эзотерику куда-то. Все проще. Достаточно земное общение людей. Этот мне приятен, этот нет. Независимо от того, каким он там наделен энергетическим уровнем или, или как, насколько он силен ментально, в общем-то, это уже не имеет никакого значения.
В відеоблогах інших майстрів-езотериків ми знайшли точний опис побудови структури ментального тіла.
Ментальное тело представляет для нас трехслойную конструкцию. На самом нижнем уровне находятся слова, простейшие слова, которые описывают окружающую реальность, именно окружающую реальность. На втором уровне находятся понятия, а именно слова, сжимающие окружающую реальность, то есть там уже находятся абстракции. А на третьем уровне ментального тела находятся модели поведения. Таким образом, ментальное тело, представляющее собой социальный слой сознания, тоже трехслойно, как и подсознание, так и сверхсознание. Только социальное сознание представляет собой три уровня ментального тела: слова, понятия, модели поведения.
Що таке аура людини? Також одним з найпопулярніших термінів в езотеричному світі є поняття аура. Наш експерт пояснить сенс використання цього слова. Згідно даних з інтернету, аурою в деяких східних релігіях та езотеричних віруваннях називають прояв душі та духу людини. Також вважається, що всі об'єкти та всі живі істоти мають ауру. У відеоблогах езотериків є пояснення її структури.
Аура делится на семь слоев. То есть у нашего физического тела есть еще несколько слоев, несколько тел. Аура на самом деле это не слой, это тело в теле, то есть как матрешка. Как матрешка, которая есть наружная, потом внутри еще одно, потом внутри еще одно, потом внутри еще одно, и оно, каждое тело заполняет собой более низшие слои.
Дивним чином поняття аури та її структури збігаються зі структурою семи енергетичних тіл людини. Ми спитали в нашого експерта-екстрасенса, чи є взагалі якась різниця між цими поняттями.
По большому счету, многие слова придуманы для того, чтобы, ну, э, запенить, что ли, эту тему, для того, чтобы э, люди каким-то образом вот козыряли вот этими самыми словами. Я помню, когда в первый раз в Москве я проверяла свои способности, которые у меня, нужно сказать, документально подтверждены, я экстрасенс первой степени, это наивысшая степень. Но среди участников кастинга были те, кто какие-то непонятные совершенно для меня слова употребляли, при этом как эзотерики они были нулевые специалисты, они не давали результата. Я полагаю, что большая часть слов эзотерических придумана для понта, если хотите, потому что это в работе не помогает никак. Назовите вы хоть тушкой их, хоть, не знаю, как угодно, главное, не делите, главное, не расчленяйте, это важно.
Представники ж наукової точки зору не виключають можливості існування якихось недосліджених досі наукою явищ та пояснюють вплив на фізичний стан людини та її почуття з позиції власних знань.
Чим відрізняється душа від інших езотеричних понять? В езотеричних колах існує теорія про те, що люди, які нібито бачили душу чи привид померлого, насправді помиляються. Деякі езотерики вважають, що це не душа, а наповнена психічною енергією ментальна оболонка людини, яка не встигла зруйнуватися після смерті. А що з цього приводу думає наш експерт? Дивіться далі. Наостанок ми поцікавились в нашої закордонної гості, експерта-екстрасенса, а що вона думає з приводу цієї теорії.
Ни в коем случае не нужно путать все в одну кучу, да в один котел, и душа, и ментальные какие-то возможности, и ауру туда же. Это все совершенно разного поля ягоды. Это все равно, что мухи отдельно, котлеты отдельно. Душа человеческая никаким образом не связана с возможностью человека контролировать свой эзотерический или, скажем, потенциал, или вот ту самую ауру, которую не каждый видит, не каждый ее чувствует и не каждый умеет ее читать. Душа — это совсем другое. Душа — это та самая субстанция, которая, возможно, переродится, возможно, погибнет, возможно, останется заблудшей душой, которую придется каким-то образом потом или усмирить, или она останется вот тем самой сущностью, которая будет бесконечно блуждать по мирам в разных плоскостях. И нужно сказать, что не каждый человек родится еще раз. Это тоже очень важно. Это зависит от того, какую задачу перед ним поставил Всевышний или Создатель, и выполнил ли он эту задачу, или он должен будет вернуться еще раз. И не каждая душа отходит в другой мир. Бывает, что она затухает, угасает, и на этом жизнь человеческая, физическая и духовная прекращается.
Найчастіше психологи пояснюють погане самопочуття людини не порушеннями в енергетичних оболонках, в існування яких більшість представників офіційної науки не вірить, а процесами психологічними, наприклад, проявами депресії. Навколо наукова теорія про існування поряд з матеріальним фізичним світом її енергетичної копії у вигляді інформаційних полів та оболонок тіл, звісно, має право на існування як варіант, адже зворотнього наука досі не довела і заперечити її також не в змозі. Вірите ви в існування нематеріальних оболонок навколо фізичного тіла людини чи ні, зрештою, не так вже й важливо. Головне, щоб ви, шановні телеглядачі, були здорові та щасливі. А з вами «По той бік містики» і попереду ще багато нових та цікавих тем. До наступних зустрічей на телеканалі ІРТА.